Усім привіт! З вами Астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таро-розклад. Що вас чекає на протязі 3 днів? Нікого загадувати не треба, розслабтеся, відкиньте всі свої тривоги, думки негативні. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання, плодороддя в всіх сферах життя і вашій роботі, бізнесі, вашій творчості. Так. Вас чекає признання ваших плодів роботи. Ви є в центрі уваги. Ви будете в центрі уваги і прикладом для всіх інших. З вас будуть брати приклад. Вами будуть милуватися, тішитися. Ну, а хто буде за вас говорити, ви на то не будете звертати увагу. Що вас чекає на протязі 3 днів? Буде багато роботи, але ви з нею справитеся і будете отримувати успішну нагороду і успішну гідну оплату за вашу роботу. Буде прихід фінансів за вашу роботу. Що вас чекає на протязі 3 днів? Так, це вам все по долі. Вас чекає удача. Колесо фортуни повертається у вашу сторону. Будете себе почувати щасливі, успішні. У своєму житті. Вам все буде вести. Ви знайдете відповідь на питання, які вас будуть турбувати. Хтось виходить із самотності, це вам по долі, які ви перебували довший час, самі себе закривали, довший час ви були закриті для того, щоб ви зрозуміли себе, свій внутрішній світ, щоб зробити висновки по відношенню себе і оточуючих, про визначення свого шляху в життя, а також і в стосунках. Що вас чекає на протязі 3 днів? Вас чекає щастя, успіх, так як я казала, здійснення усіх ваших мрій. Хтось дасть про себе знати з відстані на відстані. І ви будете себе почувати щасливою. Приймайте енергію цього таро розкладу. Не забувайте за енергообмін.